Вітаю! Мене звати Олена Лазар, я ейч ар-директор, і ми продовжуємо з тобою спілкуватися на тему, як знайти роботу своєї мрії. Сьогодні ми поговоримо про те, що робити, якщо ви не пройшли перевірку безпекою. В теперішній час більшість компаній перед тим, як запропонувати роботу або job offer, дати job offer кандидату, проводять перевірку Службою безпеки. Великі компанії корпорації обов'язково мають у своїй структурі службу безпеки, яка здійснює перевірку кандидата з різних сторін. Для деяких компаній перевірка відбувається по всім чотирьом, п'яти або шести пунктам. В деяких компаніях перевіряють лише один або два. Наприклад, якщо ви влаштовуєтесь в компанію бухгалтером, а у вас є вже якісь кримінальні справи по ем, невірному, непрофесійному обходженню з фінансами, будьте впевнені, що вас на цю роботу не візьмуть. Але якщо, наприклад, ви плануєте влаштуватися на роботу, скажімо, там, не знаю, вихователькою у садочок, і у вас до того були якісь справи, пов'язані з фінансами, і є якісь, наприклад, адміністративне правопорушення або навіть серйозніше, то, ймовірніше всього, компанія на це увагу не зверне, адже ви в майбутній посаді не будете працювати з фінансами. Причина номер один. У вас були якісь кримінальні провадження. Внутрішні служби безпеки компаній дуже часто мають тісні зв'язки з нашими органами поліції або внутрішньої безпеки. Тому всю інформацію про те, які у вас були історичні негативні моменти, вони з легкістю можуть отримати. Тому, якщо у вас були якісь кримінальні впровадження, я рекомендую сміливо про це говорити на співбесіді. Не приховувати цю інформацію, бо часто компанія просто приймає рішення, коли взнає про це, відмовити вам одразу тільки через те, що ви про цю ситуацію не згадали на співбесіді або на телефонному інтерв'ю. Звичайно, професійні рекрутери будуть запитуватися причину, так, цього кримінального провадження, що саме відбулося, яка була ситуація, і дадуть вам можливість це пояснити. Навіть якщо у цій справі у вас є виправдання, компанії будуть просто боятися взяти вас на роботу. Наступна причина е, неуспішного проходження перевірки. Наприклад, якщо у вас були проблеми з водінням. Ви порушували правила дорожнього руху, або попадали в Д Т П, або інші серйозніші речі. Якщо майбутня посада, на яку ви, яку ви шукаєте, пов'язана, так, з керуванням транспортним засобом, і у вас є порушення, так, і записи адміністративні, якісь П Д Р і так далі, відсотків дев'яносто дев'ять, що роботу ви не отримаєте. Причина номер три. В даний час, в наш військовий стан, який ми з вами живемо, можливо, ще не дуже сильно компанії стикаються з тим, але в майбутньому я впевнена, що компанії з великою ретельністю будуть перевіряти, а саме це порушення військових зобов'язань. Якщо ви коли-небудь так не з'явилися у військкомат, у вас є якісь впровадження, пов'язані з виконанням військових обов'язків, компанії, скоріше всього, відмовлять вам в хорошій роботі. Причина номер чотири.
Для України, можливо, вона ще не зовсім популярна, але деякі служби безпеки великих іноземних інвестиційних компаній це вже перевіряють. Наприклад, це ваша кредитна історія. За кордоном, в Америці, в Європі кредитну історію перевіряють номер один, так, перед тим, як кандидат влаштовується на роботу. В Україні це ще сфера нова, але служби безпеки сучасних компаній перевіряють дуже часто вашу кредитну історію. Якщо у вас є проблеми по кредитам, так, у вас є невиплачені кредити, у вас є проблеми з банками, це свідчить про те, що ви неорганізований кандидат, ви не можете організувати і правильно використовувати свої фінанси, ви не можете виконувати свої зобов'язання. І в більшості випадків компанія не буде приймати рішення на вашу користь. Причина номер п'ять. Ваша історія роботи. Ви ж розумієте, що компанії, а особливо рекрутери, між собою спілкуються, ейч ар між собою спілкуються. Вони є членами різноманітних асоціацій, клубів, вони разом проводять конференції, і вони дуже часто обмінюються інформацією про працівників. Тому якщо у вас була якась ситуація в попередній компанії, в якій ви проявили себе не дуже правильно, так, і яка показує вас не з дуже хорошої сторони, це може взнати служба безпеки компанії, в яку ви влаштовуєтесь, і, скоріше всього, вас не візьмуть. І причина номер шість, по якій ви можете не пройти перевірку внутрішньої служби безпеки, це є ваші соціальні медіа. Ми зараз без них не живемо. Кожний кандидат має профіль або в Інстаграмі, або в Фейсбуці, в Тіктоці, в будь-яких інших платформах, популярних і непопулярних. Знаєте, служби безпеки перевіряють усе. І навіть якщо керівник служби безпеки є людиною пенсійного віку, то він дуже добре знає, як перевірити інформацію про вас у World Wide Web. Отже, якщо у вас є е, профіль на якійсь з соціальних платформ, пам'ятайте, що будь-хто може на цей профіль зайти і скласти думку про вас. Що ж робити, якщо ви знаєте, що у вас щось з тих причин, які я назвала раніше, вже є, і ви, ймовірніше, перевірку Служби безпеки не пройдете? Я рекомендую бути чесним. Я завжди рекомендую на всіх співбесідах, на відповідь на всі питання бути чесним і щирим. І рекомендую це і в цей раз. Якщо ви знаєте, що у вас є якісь кримінальні впровадження, або була якась Д Т П, в якій ви, в якій ви опинилися, або була якась ситуація з банками, або будь-які інші, з яких ми згадали, сміливо проговоріть це з інтерв'юером. Він, як я вже згадувала в моїх попередніх відео, теж зацікавлений закрити вакансію і підібрати найкращого кандидата. Тому він буде готовий обговорити з вами цю ситуацію. Розкажіть її наперед. Скажіть, що у вас таке було. Скажіть чесно, можливо, ви були молодим і юним, не дуже добре розуміли ситуацію в той період часу. Але зараз ви цілком і повністю усвідомили це і не хотіли би, щоб на основі цього маленького непорозуміння компанія не дала вам можливості показати себе і, і не дала вам можливості додати додаткової цінності компанії, а також показати свою результативність. І наостанок хотіла би сказати, навіть якщо вам не вдалося пройти перевірку Служби безпеки і вам дали відмову, не розчаровуйтеся. Це не означає, що в майбутньому ви ніколи не знайдете хорошої роботи.
Можливо, ви не знайдете роботи в цій компанії, можливо, ви не знайдете роботу в компаніях цієї індустрії або цього напрямку. Сядьте, подумайте, проаналізуйте, в яких компаніях так ці порушення, які у вас були у минулому, не будуть критичними, і роботодавець зверне увагу на вашу компетентність, на вашу експертність, на ваш професіоналізм, а не буде брати до уваги перевірки Служби безпеки. Плюс відкрию вам маленький секрет. Служба безпеки є важливою, так, і її висновок приймається до уваги, але він не є остаточним і не є важливим. Дуже часто рішення про прийом кандидата на роботу здійснює директор по напрямку, так, замовника вакансій. І, ймовірно, якщо ваше резюме, ваша підготовка до співбесіди, ваше тестове завдання покажуть, що ви найкращий кандидат для цієї посади, і часто, якщо служба безпеки виносить вердикт, що ви не підходите, ви не проходите безпеку, ви можете отримати цю роботу. Тому я все-таки ем, хочу побажати вам ніколи не отримувати відмови від Служби безпеки, але навіть якщо ви їх отримаєте, бути впевненим в собі, доводити свою професійність, свою майстерність, постійно вчитися, постійно розвиватися і вірити в те, що робота вашої мрії вас знайде. Дякую вам за те, що ви мене дивилися, дякую за те, що слухали. Лайкайте це відео, підписуйтесь на мій канал і до наступних зустрічей.